Привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія. І це ваш таропрогноз на жовтень місяць дві тисячі двадцять третього року. В жовтні у нас будуть два затемнення, це дуже важливий місяць, кармічний місяць. І в період затемнень бажано не приймати якихось дуже серйозних рішень. Якщо ви приймаєте все-таки серйозні рішення, ви маєте бути тисячу процентів просто впевнені в тому, що ви дійсно цього хочете. Адже е, коли ми приймаємо рішення в такий серйозний період кармічний, так, під час затемнень, е, е, це з нами залишається на цілих там дев'ять, а то і вісімнадцять років, тому що полуцикл затемнень у нас дев'ять років, і потім у нас повний цикл – це вісімнадцять років. Якщо ви збираєтеся кудись переїжджати або змінювати, там, продавати квартиру, не знаю, розводитися, ви не зможете вже повернути назад. Затемнення, воно відрізає минуле і вже назад не буде повернення. Тому тут дуже добре обдумовуйте те, що ви робите, з ким ви як спілкуєтеся. Під час цього періоду у вас можуть проявлятися якісь люди, так, у вас якісь кармічні ситуації можуть проявлятися, з якими вам потрібно їх вирішити, і так дуже добре придивляйтеся взагалі до своїх снів. Раки ви дуже чутливі до того, до того, що ви відчуваєте, хто у вас в житті з'являється, і навіть це можете записувати і слідкувати за цим. Вам потрібно це все дуже добре аналізувати. Взагалі всім потрібно це аналізувати. Нагадую, що дивитися свої розклади і прогнози навіть е, астрологічні, щоб ви не дивилися, обов'язково потрібно на три основні знаки. Це сонячний, місячний і знак асценденту. Е, ці три знаки, вони найбільше вас символізують, тому що е, ви не можете бути тільки, от, там, не знаю, раком, так, по сонцю. У вас є інші ще аспекти, інші планети, які дають. Або якщо у вас є синастрія, так, це коли дуже багато планет в якомусь, хто знає свою натальну карту, дуже багато планет в якомусь із знаків, це, скажімо, три і більше, тоді ви дивіться цей знак також, адже він у вас дуже сильний, дуже сильно проявлений. Ну що ж, давайте зараз дивитися, раки, що вас чекає в жовтні місяці. Нагадую всім, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Можете ділитися відео зі своїми друзями. І е, мені дуже-дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Це дуже сильно мотивує. Так, ну що ж, раки. Перша карта на жовтень дві тисячі двадцять третього.
Десятка пентаклів, Боже, який прекрасний початок. Десятка пентаклів дає нам позитивне завершення якихось ситуацій. Ваша сім'я вас підтримує, ваша сім'я буде поруч з вами, якщо вам потрібна якась допомога, можливо, ви будете поруч зі своєю сім'єю, можливо, у вас складеться сім'я, так, може, у вас буде якесь поповнення, якісь новини дуже хороші, і ви тут ніби переходите на новий рівень, ви переходите так, ніби щось завершується, але завершується дуже позитивно, і ви повишаєте ще більше свої вібрації. Приділяєте тут увагу своїй сім'ї, це можуть бути навіть у вас дуже хороші якісь заробітки, хороші гроші до вас можуть приходити завдяки вашій сім'ї, чи навпаки в вашу сім'ю прийдуть тут хороші гроші. Карта дуже позитивна. Наступна. Так, карта для раків. Вісім пентаклів. О, у вас такий грошовий місяць. Вісім пентаклів – це е, також фінансова карта, і це карта роботи, карта майстерства. Так, е, е, ви можете звертатися за допомогою до якогось майстра, можливо, будете тут щось замовляти, не знаю, навіть, може, щось будете собі відливати, або будете до когось звертатися, хто вже довго займається, там кухню, наприклад, собі будете замовляти нову. Ем, і також це коли ми е, досягаємо вершини у своїй праці, в своїй роботі. Якщо ви не знаєте, чим зайнятися, займіться тим, що ви найкраще вмієте. Заробітки тут у вас будуть е, в жовтні місяці дуже хороші. Так? Можливо, саме вам потрібно е, через, можливо, свою сім'ю е, якось працювати або працювати з своєю сім'єю. Так, можливо, ви тут знайдете собі якусь роботу біля дому, дуже хорошо, дуже добре оплачуємо. Це дуже хороші гроші у вас вже на початку місяця. Так. Може, ви будете вкладати, вкладати гроші в свою роботу, вкладати гроші саме в себе. Або вам тут якийсь подарунок, ваша сім'я, ваші близькі навіть люди, не тільки ваша сім'я, ваші родичі, ваші близькі люди вам будуть робити подарунки, пов'язані з вашою роботою. Так, і ще карта для рака на жовтень дві тисячі двадцять третього. Королева Пентаклів, раки. У вас е, такий ніби основний тут об'єктив, це будуть гроші, і у вас їх буде багато. Е, ви, е, так, можливо, вам тут, не знаю, навіть довги вам можуть віддавати, або ви себе, ви себе будете почувати, по-перше, дуже комфортно, дуже стабільно. І королева Пентаклів — це також може програтися тут або ваша мати, або якась так жінка, от якраз із сім'ї, яка вам буде допомагати, або яка працює з вами, яка може вас вчити чомусь, як краще виконувати своє діло, свою справу. Королева Пентаклів – це в нас також така домашня жінка, це у вас може програтися телець, діва або козиріг, з якою ви будете контактувати.
Вона вам може давати або якісь поради, або просто проявиться, з'явиться в вашому житті. І тут досить такі стабільні, можуть бути хороші відносини, або ви працювати отут будете, так, на роботу до вас така жінка прийде і буде е, з вами працювати. Отут, ну, відносини у вас такі досить будуть стабільні і, можливо, навіть дуже близькі. Якщо це все-таки ви, то будьте тут, так, перераховуйте свої фінанси, слідкуйте е, так, за тим, навіть що ви їсте, які у вас є ресурси, енергетику вашу е, підвищуйте, е, налагоджуйте, так, якісь свої е, енергетичні канали. Ну, фінансові канали у вас тут і так все добре, але все одно потрібно вам трошки приземлитися. Всі три земні карти говорять про те, що стабілізуйтеся дуже добре. Можливо, поїдьте кудись в ліс, на природу, де ви зможете контактувати із, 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 із землею, так? Ну, далі. Наступна колода для раків на жовтень дві тисячі двадцять третього. Карта смерть. Ого! Трансформація, зміни. Смерть, насправді, дуже позитивна карта. Смерть дає нам, знаєте, вихід на новий, знову ж таки, десятка. Ви виходите на новий рівень, десятка – це останнє число в молодших арканах. І смерть також нам дає вихід на новий рівень. Це обов'язково потрібно щось відпустити, обов'язково у вас так ніби щось відімре, ви, можливо, чогось позбудетеся, почнете зовсім все по-новому, або якось трансформуєте себе, трансформуєте, можливо, свій зовнішній вигляд. <laughs> Тут обов'язково обережно під час затемнень, а особливо коридор затемнень. Коридор затемнень – це у нас період від одного, від сонячного затемнення, сонячне у нас завжди все відкриває, дає нам нові можливості, до місячного затемнення, яке е, нам е, закінчує все, яке щось закриває і дає нам результати. І цей період між цими двома затемненнями, два тижні, це коридор затемнень називається. І якраз цей період найнестабільніша е, така м, енергетика. І може найбільше таких якихось таємниць бути, і не будуть проя... не буде ніякого прояснення. Тому тут в цей період краще не ризикувати, краще трошки зупинитися. А от перед чи після можете тут змінювати свій імідж, або якщо ви вже зарані ви знаєте, ви вже до цього йшли, то ви тут можете трансформувати дуже сильно своє життя. Пам'ятайте, то обов'язково, я завжди в цій карті говорю, що коли у нас закриваються одні двері, коли ми їх закриваємо, у нас відкриваються двоє інших дверей. Тому що тут у нас, тут у нас якраз на карті зображена Орфелія. І історія Орфелії така, що вона заради того, щоб спастися, щоб вижити, щоб в неї було своє, так, щоб в неї було щасливе життя, Вона притворилася мертвою, вона випила такий якийсь там отруту, яка зробила її тіло мертвим, але насправді потім вона вижила. І вона собі хотіла одного життя, так, а після того, як вона, і вона це все робила заради чогось одного, після того е, все зовсім змінилося по-іншому, але вона все-таки вижила і вона почала, вона втекла і почала своє нове життя. І тут у вас така ситуація якраз може програтися. Так, наступна карта для раків. Імператор! Ого! То може у вас тут будуть якісь зміни з якимось чоловіком. Імператор, у вас проявиться якийсь мужчина, це може, це овен може бути у вас мужчина, або це якийсь, знаєте, мужчина при статусі, який знає, який любить командувати. Дуже тяжко його в чомусь тут переконати, щось йому доказати, краще тут погодитися. Це може бути людина, яка пов'язана з державними структурами, людина, яка буде, знаєте, щось вас вчити, можливо, вами трошки командувати. Ем, і це може бути вас, ваш начальник, може ви тут змінюєте роботу, може, ви, може у вас новий начальник приходить до вас, так? І е, він такий буде дуже статусний і дуже серйозний. Але ця людина бере на себе відповідальність, вона знає, як правильно робити. І е, якщо от ви тут чоловік, то вам потрібно прийняти таку позицію, вам потрібно брати все під свій контроль і потрібно брати відповідальність. Можливо, у вас тут змінюється так якраз життя, ви, не знаю, там переїжджаєте, наприклад, міняєте роботу, кудись переїжджаєте, або якісь от такі кардинальні зміни собі робите, і вам потрібно все брати вже під свій контроль, надіятися тільки на себе. Або, можливо, навіть і відповідати ще й за інших, бути головою. Наступна. Двійка мечей. Двійка мечей – це відмова, це якась, можливо, зупинка. Бачите, дивіться, у вас тут можуть, може ви от щось будете так, знову-таки змінювати, відмовлятися. Може, ви тут будете від, від цього імператора відмовлятися, або е, у вас будуть якісь зміни пов'язані з документами, може, ви тут будете від чогось відгороджуватися, тому що, подивіться, мечей – це коли ми самі не хочемо приймати якесь рішення, ми самі хочемо відмовитися. І у вас тут можуть такі якісь ситуації скластися, де ви скажете так, стоп, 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 трішки почекаємо, мені потрібно подумати, або навпаки ви скажете все, я не хочу. І ви відріжете цього імператора і скажете, мені, мені це все не потрібно, я вже не хочу тут працювати, або якісь мені ці документи не потрібні. Е, і або ви будете цим якраз імператором, і ви будете так чітко скажете, тепер я міняю своє життя, і я відмовляюся від цього, що мені не подобається. І ніхто мене не зможе переконати в тому, що, що мені не подобається. Так. Далі.
Карта для раків на жовтень. Четвірка мечей – це якась зупинка. Е, схоже, після, після того, <laughs> після якогось, можливо, може, у вас тут буде якесь розставання, якась, якась, може, ви будете, знаєте, розходитися е, з кимось, і у вас така трошки пауза, можливо, якась депресія. Е, оцей час дуже добре приділити собі, е, також привести своє тіло в порядок, свій ментал в порядок, виспіться тут, проведіть час вдома, візьміть якусь паузу, щось може у вас затримуватися трішки, або вам не захочеться щось дуже сильно рухатися. І взагалі оцей період якраз затемнень, так, ви можете просто собі е, від чогось відмовитися і поїхати кудись в ретрит. Прекрасна карта для ретриту, для того, щоб очищати свій організм і виходити на високі вібрації. Дуже хороша. Наступна карта. Знову десятка пентаклів. Двічі карта ця, вона показує, себе проявляє і говорить про те, що зверніть на мене увагу, зверніть енер... от, увагу на енергії якраз сім'ї, достатку, наповніть себе, дивіться, можливо, слідкуйте так за грошима, може у вас тут буде, може якийсь виграш у вас буде. Ви можете так попробуйте, не знаю, може в лотерейку зіграти, або хтось вам тут дасть якісь гроші, вони знову ж таки до вас прийдуть. І от оця пауза вам потрібна для того, щоб наповнитися. Наповнитися, можливо, ви тут з сім'єю своєю будете саме проводити час. І все інше ви ніби від себе від, знаєте, відріжете, скажете так, поки цьому не час, від цього я поки що відмовляюся, а приділяю всю свою увагу кудись от саме в якісь сімейні справи. Дітям. У вас тут можуть бути навіть звістки про дітей. Ще тут оці дві карти часто програються, знаєте, як може вам потрібно буде лягти, як хто вагітний, на збереження. Вам потрібно буде, знаєте, заради своїх майбутньої сім'ї, майбутньої дитини, вам потрібно буде трошки, можливо, себе в чомусь обмежити, більше спати, більше відпочивати, менше ходити і рухатися. Так. Диявол! Ого! Які у вас тут енергії цікаві! Диявол – це у нас соблазни, це може вам хтось буде щось пропонувати, знаєте, якесь таке, ну не то, що не дуже чисте, можливо, щось дуже таке спокусливе, то, що ви давно хотіли. Це може бути хороший секс, до речі, так?
І ем, диявол – це у нас, може, ви будете тут відмовлятися або очищатися від ваших залежностей. Тому що диявол, він нам показує прив'язаність саме до куріння, алкоголю, там навіть е, до якихось людей. Може, ви тут будете які, щось вирішувати, якісь питання, от якраз відмовлятися тут від якихось ви будете людей, відрізати їх від себе, тут такі трансформації у вас ідуть. Або у вас з'являться, з'являться якісь такі, знову ж таки, диявол – це людина, яка працює на державу, яка, яка маніпулює, чи хтось буде з вашої сім'ї, або з вашого близького окруження буде вами маніпулювати, буде вам щось таке пропонувати, що вам дуже-дуже е, хотілося би, але тут вибір за вами, іти за ним чи ні. Тому що будьте уважні, якщо ви не розбираєтеся в цьому, то диявол до хорошого не приведе. Краще все-таки е, від диявола тут відмовитися, відпустити. І, не знаю, диявол – це також у нас, це у нас може бути якесь запрошення, е, знаєте, це, це війна, диявол у нас, він показує на війну, він показує, знаєте, таку, може, трошки маніпуляції на, на воєнні структури, так, які обходять, які там можуть командувати або ще щось, маніпулювати кимось. І тут у вас може бути, можливо, запрошення, може у вас <laughs> тут, якщо ви будете вдома знаходитися, може, якщо ви чоловік, то вам прийде якась повістка, тут будьте з цим обережні. Так. Ну, загалом диявол – це такі пропозиції, вони не дуже класні, вони можуть бути дуже привабливими, але результати від них різні бувають. Так, карта для раків. Верховний жрець, ви все-таки ви приймете дуже мудре рішення, ви приймете, це у нас вчитель, це у нас карта дуже традиційна, це може бути батько, або, не знаю, <laughs> може вам хтось тут буде, може ви захочете відсторонитися, а оцей імператор тут буде вам, вам буде пропонувати якусь сім'ю, або це у нас карта заміжжя, карта, коли, знаєте, може хтось вам буде пропонувати вийти заміж, а ви ще не дуже впевнені, вам ще потрібно почекати, вам потрібно зупинитися трішки. І е, Верховний жрець – це в нас така дуже мудра людина, старша людина у вас може проявитися, яка буде вам допомагати, яка буде вас наставляти і буде давати, можливо, вам якісь, знаєте, ем, такі вчення, так, це вчитель. Або ви тут можете, от, до речі, ви можете починати когось вчити, якщо ви планували, так, або у вас є якась інформація, яку ви можете донести, яку ви можете ем, комусь, комусь вона зробить корисно, ви тут можете дуже добре так її проповідувати. Так.
Або по Верховному жрецю, чи може буде, мені зранку якраз е, дзвонили в, в домофон, свідки Єгови проявилися по Верховному жрецю якраз. Так. І будуть вас запрошувати, можливо, кудись люди. Ну, взагалі-то, е, Верховний жрець – це дуже мудра людина, і е, вона, але вона за традиції. Отут не про якийсь, не про, не про ризик. Тут про те, як все має бути за правилами, як прийнято в суспільстві, як прийнято, можливо, в вашій сім'ї, і дуже чітко і конкретно. Це не ризикова карта. Карта для раків. Карта Маг, старший аркан, і карта говорить про те, що потрібно брати відповідальність на себе, ведіть за собою, ви все зможете. Перший, це перша карта, яка говорить про те, що вам потрібно бути першими, вам потрібно вести за собою. Ви знаєте найкраще, як потрібно все вирішити, саме від вас все залежить. Або ви тут будете звертатися до якогось, знову ж таки, спеціаліста, як по, по вісім пентаклів, до людини, яка просто, ну, максимально знає, як, як потрібно робити, в неї є всі інструменти для цього, і ви тут навіть ви з усім зможете справитися, вирішити всі питання. Ви знайдете вихід. У вас буде така мудрість, у вас буде можливість. Може, ви будете як спеціаліст самі виступати, будете комусь щось пропонувати або будете вирішувати якісь питання. Так, і остання карта для раків на жовтень дві тисячі двадцять третього. Колесниця. Боже, як у вас багато старших арканів. І в нас так добре, так добре починається місяць, і так гарно він закінчується. Навіть попри цього диявола, і всередині у вас будуть от якраз оце середина, якраз з чотирнадцятого по двадцять восьме у вас будуть такі хороші кармічні зміни, але вони завжди у вас будуть закінчуватися дуже позитивно через оцю ця десяточка пентаклів. Може, в сім'ї у вас будуть так якісь зміни, хтось буде з'являтися в сім'ї, новий член, або ви будете йти з сім'ї в нове життя, так? Ну і дивіться, тут ем, остання карта – це колесниця, старша аркану, вона говорить про те, що ви виб'єтеся в люди, досягнете своєї цілі. Це у нас завжди рух вперед і вгору, кар'єрна драбина, це у вас можуть бути якісь, так, ем, підвищення. От тут якраз завдяки вашій спеціаль... спеціальності, так, завдяки тому, що ви найкраще всіх вмієте виконувати якусь роботу, у вас тут може, хтось вас може підвищити догори і дати вам більше якихось, більше можливостей і навіть більшу зарплату. Також це карта дороги, ви можете кудись поїхати, переїхати для переїзду, це дуже хороша карта. От тут по Верховному Жрецю ви якраз можете підписувати якісь документи, якісь знайдете собі квартиру, будете жити наодинці по магу, так, ви будете один, але вам буде дуже сильно подобатися. І карта дуже позитивна, хороша. Головне тут по колесниці брати все під свій контроль і розуміти, що ви везете за собою і куди ви їдете. Тут обов'язково потрібно мати ціль. Ну і порада для раків. Так, афірмація на позитивні зміни. Дивіться, і тут ви рушаєте вперед, і на цій карті ви рухаєтеся. Ви залишаєте своє комфортне життя і рухаєтеся до невідомості. Ось у вас тут вже є корабль, який вас чекає, і на півдорозі навіть є тут людина, русалочка, яка вам допоможе туди добратися, яка вас підтримує, яка вам рада. І якщо тут у вас якісь трансформації, зміни, обов'язково їх робіть, і ви досягнете дуже е, хорошого такого успіху. Карта для раків. Магія е, повітря. Вам потрібно говорити багато, думати, можливо, записуйте, так, пишіть свої бажання, думки свої контролюйте. Люди у вас тут можуть з'явитися, які вам будуть говорити, так, знову ж таки, давати якісь дуже хороші поради. Це все, що стосується голосу, це все, що стосується, знаєте, повітря, що в нас іде е, таким повітряно-капельним шляхом нам передається, все, що ми чуємо, так, і тут навіть можете працювати з вітром. Є дуже хороша практика, коли ми от сильний якийсь вітер, ви на вітер просто наговорюєте якісь свої бажання і відпускаєте це все. Ось така. Так, ну що ж, дорогі раки, дуже класний у вас місяць, дуже класний у вас розклад, у вас будуть дуже хороші трансформації, головне їх не опустити. Ем, такий у вас вийшов розклад на жовтень дві тисячі двадцять третього року, дорогі раки. Е, нагадую вам, так, завжди дивіться свої прогнози на три знаки, тому що е, це дуже важливо. І кого цікавлять особисті консультації, то звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Дуже рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!